Вітаю! В етері програма «Без права на байдужість». Мене звати Вікторія Нємцева. Війна змінює назавжди. Військові повертаються з іншим баченням світу, який більше не здається їм рідним. Вони не чекають жалю чи захоплення, лише розуміння. Як його знайти, говоримо з психологинею Ганною Коломієць. Ганно, дякую, що долучились. А сьогодні хочу поговорити з вами про те, як війна впливає на психіку військових.
Угу.
Це трохи інша взагалі історія. Як постійний стрес, бойові дії змінюють психіку військових на фронті.
Угу. Я буду так узагальнено говорити, що може бути, з чим ми стикаємося в практиці. А, зазвичай це такі запити: я погано сплю, а, панічні атаки, флешбеки – це коли такий а, травматичний досвід повертається в тут і зараз. Ну, якийсь тригер відбувся, там слуховий або запах навіть почули, що схоже таке, що було там а, на війні. А, це таке постійна така напруга, настороженість, що щось таке трапиться. А це таке, знаєте, ставлення до життя, що я маю постійно так воювати, знаєте, воно важке, і я маю ці труднощі долати постійно.
Ну, це такі симптоми посттравматичного стресового розладу. А він є у всіх військових?
Ні, не у всіх, більшість впорається. Можемо говорити приблизно по статистиці, те, що нам називали в Ізраїлі, коли ми навчалися, це приблизні е, цифри, там п'ятнадцять відсотків військових будуть мати посттравматичний стресовий розлад, там е, інші вісімдесят відсотків впораються, деякі будуть мати окремі маркери цього розладу.
До речі, є статистика, яку американці вели по в'єтнамській війні, де зазначено, що на одного загиблого у самій війні є два випадки самогубства. Тобто загиблих е, від самогубств в два рази більше, ніж е, загиблих на самій війні. Ви е, вчились у, в, в Ізраїлі, та? Проходили, в них постійно йде війна. Як цей досвід вам допомагає? Чому вас там навчали?
Навчали роботі з військовими і, ну, як, також із суїцидальною поведінкою. Да?
Бачимо, коли ми бачимо військового, наприклад, який ще а, воює, який не демобілізований, а, тільки ми бачимо ці маркери, ми, ми б'ємо всі колокола, тільки можна, да, там, до командування. Ніколи нас нам не відмовили, нам завжди йдуть на зустріч. А, якщо це людина, яка вже повернулася військова, да, ми працюємо в кабінеті, ми говоримо, та, дивись, в тебе є вибір, ти доросла людина, ти приймаєш рішення, я не можу на нього вплинути, але давай подивимося, в тебе є насправді дві дороги, одна в плюс і друга в мінус. От що ти хочеш вписати зараз зі мною в цей мінус, і що в плюс? Давай з тобою побудемо в цьому, якщо ти не проти.
Наскільки суїцидальні думки поширені зараз?
А, це моя особиста, да? Ну, зустрічається, але, ну, я б не сказала, що прям дуже так глобально, але це моє виключно особисте враження.
Ну, я розумію, що ви можете говорити про тими, з ким ви більше працювали.
Угу.
Почуття провини або синдром того, хто вижив.
Угу.
Як з цим жити далі?
А, це дуже важке переживання. Війна – це не завжди героїчні вчинки, там дуже багато страху, там зовсім не про героїзм. Я би радила йти в терапію. Ну, а, можна не в довгостроково, але пропрацювати цей момент.
Якщо немає можливості йти в терапію.
Наприклад, я працюю в благодійному фонді ізраїльському. Ми надаємо всі послуги військовим і членам їх родин безкоштовно. Ви можете до нас звернутися. А, попрацювати з психологом, і хочеться сказати, можливо, комусь це допоможе, <clears throat> що в досить стресовій ситуації ми будемо діяти на максимумі. Наскільки ми можемо це зробити максимально, ну, точно краще. Так працює наша психіка. Тобто ти в той момент часу ви зробили найліпше, що могли від себе.
А, зараз розкажу вам свою особисту історію і хочу, щоб ви її прокоментували як психолог. Я була волонтером і поступає такий запит. Треба знайти бронежилет, там Ізюмський напрямок, терміново. І десь приблизно за дві години я вже знайшла те, що потрібно, збиралась відправити. Проходить ще там дві години, поки я це все відправляю, готую до відправки.
Mm.
І мені кажуть про те, що вже не потрібно, військовий загинув. І це початкове відчуття такого ступору, наче ти сам несеш відповідальність. Але мені е, потім подальші, в подальшій волонтерській практиці дуже допомагало розділити відповідальність. Тобто, так, ми не встигли, але існують же ще якісь певні чинники.
Так.
Розкажіть, це може допомогти комусь?
Абсолютно. А, є така а, практика, в, наприклад, в терапії, в ка пе те, когнітивно-поведінковій, да, це пиріг відповідальності, де ми, а, наприклад, з військовим, да, а, просто вписуємо, от, хто був в тій ситуації, да, і хто наскільки був відповідальний. Навіть в відсотках розписуємо, і потім будуємо це коло, щоб побачити наочно, да, що ти там не, не один був насправді, що там не цілком твоя відповідальність. Це дуже допомагає.
Які е, труднощі військові зустрічають е, у спілкуванні зі своїми близькими?
Угу. А, часті запити, з якими я стикаюся, і мої колеги, а, це такі, знаєте, спалахи неконтрольованого гніву, злості. Навіть там дружина, там вилка, виделка впала, ложка впала, все, я, я просто спалахую. Або військовий може приходити і, наприклад, говорити: я не відчуваю любові до своїх близьких. До мене підбігає моя дитина два роки. Ну, що ми відчуваємо до дитини? Да? Ми будемо посміхатися, якось таке тепло. А каже, а я не відчуваю до нього нічого. Це нормально. І вони самі лякаються насправді. Да? Вони бояться. І ми говоримо про те, що це абсолютно нормально. Є такий захисний механізм психіки, який нам там від народження, це відсторонення, і там він нам допомагав. Зараз треба трохи часу, щоб це нормалізувалося. Психіка резильєнтна, вона має здатність до відновлення. А, адаптація проходить від трьох місяців до року зазвичай. Тому треба дати собі час. Але от такі найчастіші запити. Але найбільше всього це саме робота з агресією, з спалахами гніву.
Ми трохи зазначили про П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, але давайте все ж таки проговоримо ці е, яскраві червоні прапорці е, для тих, хто поруч, на що звернути увагу, е, і як це можна подати людині, якої ти, ну, ти спостерігаєш це за своєю близькою людиною, військовим.
Угу. Угу. Угу.
І якщо людина не помічає цього, вона нормалізує. Як можна допомогти або що, що порадити, як бути?
Це коли е, вони ізолюються, коли вони уникають людних місць, а коли панічні атаки, це буде досить видно, або флешбеки, угу.
Флешбеки ці теж.
а, спалахи гніву, а, така напруженість постійна, таке відчуття контролю. Насправді, а, а, от сім'ям можливо сказати, що нехай цей контроль буде поки. Він там йому дуже допомагав, тобто, а навіть там ми не робимо нічого незаплановано. Дивись, там, завтра я йду туди-то, туди-то. Попереджати завжди, він має знати, контролювати все. І це от відчуття постійного такого контролю, напруженості буде, це маркери.
І як, чи, ну, як, чи можна їх якось спрямувати на психотерапію?
Е, е, та, вони зазвичай не хочуть. <laughs>
Ну, в нас ще є такі, такі упередження, що це одразу я, мені треба до психіатра, і зі мною щось не так.
Чоловіки. Е, ну, насправді, да, якщо ми бачимо маркери П Т С Р, я маю скерувати до психіатра, я це роблю, я працюю в парі з психіатром. А, далі, якщо не хоче йти, наприклад, до цивільного психолога, так може бути. А, можна звернутися до військового психолога. Якщо не хоче до військового, там і цивільного є військові капелани. А якщо і так не хоче, є групи військових, які там, знаєте, йдуть в гори, наприклад, там, збираються, там обговорюють, там є з ними, можливо, психолог. Наприклад, я працюю в проєкті, і ми працюємо, ми проводимо реабілітацію через спорт, через бразильський джиу-джитсу. Хлопці приходять до нас з травмами, там є і П Т С Р, хлопці, які мають, і втратами кінцівки, це адаптивний вид спорту. Чим він класний? Вони там об'єднуються, вони спілкуються, знаєте, рівний рівному, ця штука спрацьовує. А потім спорт. А, оце от, знаєте, коли вони можуть ем, коректно виявляти гнів. Знаєте як? А, вони борються, і те, це ще як змагальний вид спорту. От там, де є змагання, це, от це дуже класно, профілактика цього гніву.
Я розумію, в принципі, питання адаптації,
Угу.
бо на фронті в тебе є чіткі накази, в тебе є твої побратими, ти чуєш, ти чуєш вибухи, це для тебе абсолютно нормально, ти це нормалізуєш, це твій спосіб життя.
Так.
Коли ти приїжджаєш додому, немає нічого з того, що було там.
Угу.
І це така велика прірва, як, як, як вони самі собі можуть зарадити в цьому, як себе знайти тут,
Угу.
коли ще й довкола ніхто не розуміє, що ти втратив.
Угу. Ну так, вони ж там були приналежні до групи. Там вони мали цінність свою, вони виконували надзавдання, правда? А тут вони повертаються, і цього немає. А, треба повернути приналежність до родини, відновити рутину. Хоча і, ну, якби наші повсякденні справи для них здаються досить такими, знаєте, дрібними і такими неважливими. Але це є наше життя. І для того, щоб цей розрив був, наприклад, менше, да, <clears throat> ми навіть інколи так рекомендуємо сім'ям створювати загальні групи, де вони повсякденно діляться якимись новинами з життя родини. Навіть там зробили ремонт, щось нове купили і кидають в ту групу разом, та, щоб не це загальної родини, да, щоб цей, та, щоб цей розрив, да, приналежність, вона не настільки втрачалася.
Тобто це чат десь в, та, в соціальних якихось мережах. Угу.
Навіть коли ми читали тренінг для е, Господі, для робочих колективів, от багато колективів, де хлопці воюють, наприклад, для ТЕЦ, робітників ТЕЦ. Ми казали, створюйте спільні чати, допомагайте і спілкуйтеся з їхніми родинами, щоб цей розрив був менший. Вас розуміють, вас чекають. Для мене до сих пір, вибачте, крик душі, не зрозуміло, чому військові лікуються в окремих шпиталях, а не разом з цивільними. Це ж роз'єднує.
Ваші прогнози, що буде, коли вони повернуться сюди з загостреним почуттям справедливості?
Угу.
Вони стикнуться з тим, що система е, не зовсім готова, що, можливо, все не так, як вони собі представляли, за що вони борються. Як це буде виглядати? Що суспільство має очікувати від них і що вони очікують від суспільства?
Дуже складне запитання, правда. Хочеться, знаєте, більше доносити до суспільства, як з ними спілкуватися, як їх розуміти, а, показувати їхню цінність для нас. А, і мені здається, що це отаке питання, воно глобальне на рівні держави, на рівні установ доносити людям, більше говорити. Ви знаєте, мені сподобалося, я буду сьогодні багато говорити про Ізраїль, їхнє ставлення до військових. Це просто повага. Військовий не буде стояти довго, чекати машину з протягнутою рукою, зупиняться буквально там декілька автівок, розумієте? А, це небо і земля, зараз це прірва. Але що в них? В них з садочка дітям пояснюють, роз'яснюють, в них постійно інформаційні кампанії, що відбувається, як спілкуватися. Ну, різниця в тім, що вони всі проходять службу, розумієте? А в нас ще прірва в тому, що навіть в школі, да, те, що я бачу в дитини, у одного батько е, воює, а в інших ні. Розумієте? І тут також треба якось, да, їх об'єднувати дітей, пояснювати, що відбувається. Це несправедливість, дійсно. Тому дуже складно відповісти на це запитання. Війна – це несправедлива штука.
Однозначно, ще ці тригерні штуки, коли кажуть, та я тебе туди не посилав, а це був твій вибір, за що ти там стоїш, і коли це все закінчиться, дійсно, це, це, да, це дуже боляче.
Так, це дуже боляче. Так не має бути.
А, які слова можна знайти, щоб навіть там, в телефонному режимі підтримати їх там?
А для рідних?
Так.
Так. А, Ви знаєте, і для них підтримка, навіть те, що просто рідні дзвонять, спілкуються, підтримка буде те, що дружина може зателефонувати і сказати про якусь потребу або якусь проблему, бо це життя. І вона не буде, знаєте, вимагати від нього вирішення цих задач, а буде говорити: дивись, ми справляємося, з нами все добре. Та? Хоч тут не хвилюйся, ми твій тил. Це буде досить великою підтримкою.
Зараз трохи не про військових. Для мене особисто було б страшно, дуже важко чекати вдома.
Так.
Тому що дружини не завжди розуміють, що там відбувається. Військові не можуть поділитися якимись внутрішніми таємницями, ну і, в принципі, воно і не потрібно. Як зберегти цей емоційний зв'язок?
Угу.
І як взагалі не зійти з розуму, коли ти чекаєш свого чоловіка?
А, ви знаєте, переключитися на себе, створити для себе нову рутину. А, зараз а, деякі, те, що робив чоловік, впало на мене. Дозволити собі дещо, дещо не робити. Ну, не, не хочу я там чинити ту машину, я не можу. Дати собі час, спілкуватися так, щоб це було комфортно обом. Навіть, можливо, договоритися, там, скільки разів на день або там на тиждень ви зізвонюєтеся, з розумінням ставитися. Не говор... Навіть коли військовий щось і говорить, в нього там якась проблема, щось, да? Що ми хочемо зробити? Вирішити її, правда, зараз, але ми не можемо її вирішити, ми не, ми не знаємо його побут, що там відбувається. Да? Послухати, запитати, а чим я можу бути корисною, можливо, просто він хоче виговоритися, поділитися, і це, ну, якби, і буде йому таке полегшення.
Дякую, Ганна, що доєдналась.
Дякую вам, що підіймаєте такі важливі теми.
Захисники не мають виборювати наше розуміння. Їх боротьба має залишитись на фронті. Якщо не знаєте, як підтримати, просто спитайте, як ти. І будьте готові почути відповідь.